І так, друзі, всім добрий день. Вітаю вас всіх в себе на каналі. І знову тут ми. І знову зі своїми кобами. <laughs> Ось. Е... Там на відео буде, буде показано, як взагалі обстановка до того, як тут убираємо, як вони за добу з'їдають корм, що стоїться в поїлках. Ось. Це на першому буде, а далі буде як уже після того, як досипаний корм, почищені кормушки, долята вода свіжа. Ой, то все, побачите, все там ставлю і все буде видно. Температура тут тридцять два тридцять п'ять у них. Ось. Чисто, сухо, їсти хвата, води хватає. От. Сьогодні ми вже пропиваємо тільки аскорбінову кислоту, додаємо їм. От. А далі вже буде далі. От. Вчора трошки заставила нас погода понервувати, тому що в нас тут по регіоні пройшла гроза і світло пропало. Ось. А почав переживати із-за того, тому що ж тут аж лампи стоять. Одна, там друга. От. Та й думав, що може десь вони подавлять один одного, щось десь случиться, чи замерзнуть, чи як. Ну, коротше, прийшлося трохи понервувати. Але, як я зробив? Оцю велику кормушку круглу убрали. Дві поїлки убрали, оставили одну поїлку і одну оту корице. І так же само з тієї сторони, з другої. Одна поїлка і одна кормушка отам в кінці, зліва. От, світло пропало, прийшли до них, ви знаєте, взагалі нормально. Яка була ситуація? Просто що я не зняв, не зміг зняти. Трохи був я зайнятий іншими справами.
Не до зйомки було, але получається, лампи гріють хорошо, тепло є. Тепло в них тут і залишилося. То, що лампа перестала гріти, вон, світло пропало і вони виключилися, то не про що говорить. У них тут добре нагріте оце маленьке їхнє приміщення. Ось. Кричать вони не кричали, тому що було таке, що коли, коли вони заїхали і там виключив світло, я буквально на пару хвилин, то вони так почали пищати, що ух, ви знаєте, ну, дуже так відчутно. Ось. Вони отак, як зараз. Ось, бачите? Вони собі тако там кучками. Тут, а з тої сторони так же ж само. А хоча, що я говорю? Зараз я вам і покажу. Так буде правильніше. Ось дивіться, ось так, як вони зараз оце знаходяться собі біля... Хто де? Хто в углу, хто посередині. Коротше, кому як нравиться, так вони, так вони і сидять. От. Поїлка одна, по центрі поставили. Так же само та кормушка. Ідеальна. Взагалі. Я думав, буде гірше, вже трохи почав трохи переживати за це. Тому що якщо десь зараз придушаться, не дай Бог. І температура теж, думав, може трошечки піде, стане прохолодніше, але нічого. Слава Богу, нормально. Світло сьогодні, навіть не сьогодні рано, а це десь під ранок десь включили. Ну і лампи самі собі включилися, де й все, де все в них тут чики-піки. Ну а потім, да, потім вже, не повторюся, там у вас буде відео вставлено, побачите, як виглядає, як в них тут соломки і це какуньки накидані всередині поїлок. Так же ж само в кормушці там, в цій, з тої другої сторони так же ж само. Ну а потім уже як вже зачищено, почищено. Коротше, ну, коротше кажучи, так як зараз ось. Зараз це вже повністю в них все заряджено на добу. Води в них до завтра, їжі в них до завтра. По підстилці в них все гуд. Питань немає ніяких, тепленько. Ось, так що так. Гроза пройшла. Вчора було так дуже цікаво. Вітер, дощ, грим, блискавка. Лупило добре. Ось, літо йде, але літо без грози це теж якби не літо. Літо без того, щоб жарко не було, це не літо. Так мусить бути, така природа у нас. О, тому так. Всім приємного перегляду. Всім на все добренько. А ми поїхали далі.